Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Одне із найпоширеніших питань, яке ви ставите, таке: чи правильно сказати говорити по-українськи? Відповідаю: так, правильно. Але це рідко вживаний варіант. Краще сказати говорити по-українському. Але і ця форма не ідеальна. Найбільш органічний і поширений варіант – говорити українською. Отже, запам'ятайте, правильні усі три варіанти: говорити по-українськи, говорити по-українському і найкращий варіант – говорити українською. Раджу віддавати перевагу саме цьому варіанту, бо він найбільш органічний, природний. І в жодному разі не кажіть на українській мові чи на українській мові, чи Леся Українка – це мовні покручі. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.